Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добробуту! За вашим проханням ми підготували аграрний гороскоп посіву насіння озимих культур у вересні двадцять четвертого року. Є у нас підписники, які вирощують озимі зернові культури і не тільки зернові. Отож, відповідаємо на ваше прохання, і ми підготували аграрний гороскоп. Перший такий гарний період у нас в Козерозі, зростаючий місяць. дванадцятого вересня починається з восьмої ранку до кінця доби, тринадцятого вересня всі двадцять чотири години та чотирнадцятого вересня з нуля годин до дев'ятої години ранку. Є ще один період у вересні, дуже гарний, це телець, зразу ж після спадаючого місяць, після спаленого шляху місяця, це спадаючий місяць, перший день, тому двадцятого вересня можна використати з тринадцятої години дня до кінця доби, двадцять першого вересня всі двадцять чотири години. Ось ці найкращі періоди для того, щоб отримати гарний врожай озимих культур. Якщо посуха, то не спішіть сіяти. Ми зробимо обов'язково ще і на жовтень, а там вже повинно бути більше вологи і запас вологи в ґрунті буде більший. Можна буде тоді сіяти насіння озимих культур і отримувати добрий врожай в наступному році. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.